Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні друге листопада, і, як бачите, на екрані перед вами старт нового процесу. Разом з вами ми підбирали ниточки, нарізали їх в ефірі. І зараз я вирішила почати цю схему. Це борщ, рецепти від Олі, Turtle Stitch. Залишу посилання на її профіль в Instagram. Я хочу з цим процесом вступити у СП від Люсік Вишиває, яке називається Смачне. Здається, так. Люся, перепрошую, якщо неправильно назву. Там мають звіти бути дев'ятого числа. Вони звітують в Фейсбуці. В мене в Фейсбуці немає профілю, тому Люда казала, що можна записати відео на YouTube, а вона вже буде їх додавати до свого звіту. Ось такі п'яльця буду використовувати. Далі ось така нарізка ниточок, п'ятдесят чотири кольори буду вишивати нитками ес ха ес. Так. І три кольори нових ді ем сі, чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий. Для вишивки я буду використовувати цю принтовану канву від Альсена, це Onyx тридцять другого каунту. Перед початком роботи я прорахую, як розміститься моя дівчина, чи закриє мені цього павука, чи може її трохи змістити. Ну, це все побачимо в процесі. Для того, щоб ця робота просувалася, а вам було цікаво спостерігати, я вирішила також почати грати в гру триста хрестиків і більше від Юлії Німінської. Починати я буду з самого першого кроку, з першого завдання. Тож, вмикатися буду після виконання кожного першого, ну, кожного наступного завдання. Перше завдання було вишити трьома будь-якими кольорами на роботі, якщо я не помиляюсь. Зараз я ще передивлюсь відео Юлі і запишу пізніше. Я пішла прораховувати канву і повернусь з умовами першого завдання, а потім ввімкнусь, коли його виконую. Що? Сподіваюсь, вам такий формат сподобається і буде цікаво спостерігати за незвичним таким відшивом. Не перемикайтеся.
Так, я ще не почала вишивати, я обробила краї ось таким клеєм. Дякую Юлі за лайфхак, клей П В А, тому що вони дуже сатаються. Ось так вони виглядають. Зараз візьму фен і подсушу. Друзі, я тут зайнята підрахунками. Це наша середина, це межі сюжету. Ось там верхня, це бокова. Павук в будь-якому випадку закривається. Тут треба рятувати цього кажана. Тому я зараз зміщу серединку туди, але щоб не попасти на павуків, або я просто почну, як є. Що врятується, то врятується. Да, прикро, що закривається принт, якось не розрахувала. Чи треба було брати Аїду, чи попросити зменшити сюжет. Хоча якщо зменшити, воно все закриється, то тоді треба було розтягнути. Не виходить, не виходить, як я загадувала. Ну, побачимо, куди я зараз зміщу і що будемо рятувати. Ось так виглядає планування на принтованій канві. Ось моя серединка, я її зміщу на десять клітинок, і тут буде край схеми. Павуки мої не зачіпляються. Мабуть, звільнимо кажана, а цей павук закриється капустою. Ну, як є, іншого варіанту не буде. Що, друзі, я вже зап'ялила. Ось так воно виглядає на канві. Буду починати з середини і покажу, де воно припадає. За першим завданням Юлії Німінської треба обрати три кольори. Буду вишивати червоним, ось цим темним, мабуть, це чорний, і ось цим, щоб було більше хрестиків. Тож чекайте мене після виконання першого завдання. Я пішла вишивати.
Ну що, друзі, нове включення. Перше завдання виконано. Я вишивала трьома кольорами, ну, більше всього сімсот шістдесят другим. Ось така мілка канва. Ну, походить на шістнадцяту, але мені здається, що вона дрібніша. Вишито триста хрестиків, перші триста хрестиків на канві. Це перше завдання в мене. Наступне, треба подивитися на календар. Сьогодні друге число, помножити на сто, отримаємо двісті і додати ще триста хрестиків. Тобто для другого завдання я маю вишити п'ятсот хрестиків. Так, п'ятсот, а не як дівчата дві тисячі вісімсот. Я так трошки схитрувала. Ось мій прогрес, триста хрестиків відшито. І що? Що мені ще треба відшивати? три цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Тож, до зустрічі, коли я виконую друге завдання через п'ятсот хрестиків. Отож, я зараз відірвусь на інших кольорах. Ну що, друзі, я до вас повертаюся. друге листопада, вечір, на годиннику двадцять п'ятнадцять, я виконала друге завдання. Тобто п'ятсот хрестиків нашито. І взагалі за сьогодні у мене відшито вісімсот дев'ять хрестиків. Так, згасимо в спалах. Фокусуйся. Не хочу фокусуватися. дев'ять з половиною відсотків вже на канві. Третє завдання у нас було відпочиньте і вишийте триста хрестиків. Тож, я пішла відпочивати і робити третє завдання. Мабуть, це сьогодні буде вже останнє завдання, хоча в Києві повітряна тривога і нам обіцяють дуже багато шахедів. Щодо вишивки на новій канві. Вона дуже пружна, скільки би я її не натягувала, я згодна з Олею, моєю підписницею, яка написала, що це труси. <laughs> Що вона дуже м'яка і пружна, як білизна. Тож, побачимо, як буду вишивати далі. Поки що не зрозуміло, що є на канві. Це у нас вишиванка, рука дівчини. Зараз продовжую її вишивати та додавати нові елементи. Все, до нового включення, до виконаного другого, третього завдання. Перепрошую. Ну що, мої любі друзі, останнє на сьогодні включення. Я виконала третє завдання, плюс триста хрестиків. І на канві зараз вже відшито тисяча сто п'ятнадцять хрестиків, або тринадцять цілих сімнадцять сотих відсотка. Ось прогрес в програмі. На сьогодні все. Четверте завдання буду виконувати завтра. І потім разом з дівчатами чекати на п'яте завдання у понеділок. Юля нам його оголосить на прямому ефірі. Тож до завтра. Завтра будемо виконувати завдання, множити хвилини на години і додавати триста хрестиків. Але це тоді, коли я почну вишивати. А коли я вишивати почну, не знаю. Все, до побачення, до нового включення. Нове включення четвертого листопада. Я починаю четверте завдання нашої гри триста хрестиків і більше. За умовами завдання ми повинні перемножити хвилини на години. п'ятнадцять на сорок вісім це буде сімсот двадцять хрестиків. Додати або відняти триста хрестиків. Я обираю відняти, і це буде чотириста двадцять хрестиків. Сьогодні понеділок. Юля нам дасть нове завдання. Ось на такому етапі я починаю. Ну що ж, чекайте на мої просування, не перемикайтеся.
Ну що, мої друзі, вишилось чотириста двадцять хрестиків, я виконала четверте завдання.
До наступного ефіру Юлії лишилось сорок хвилин, я встигла. Будемо чекати на п'яте завдання. Зараз на канві вісімнадцять цілих тринадцять сотих відсотка. І все ж таки мій павучок зашиється капустою. Повністю чи ні, це вже побачимо далі при виконанні п'ятого завдання.
А кількість лапок треба помножити на адресу, на цифрову адресу. Тепер в тебе буде новий привід, що за тебе я ще маю тут вишивати триста п'ятдесят тисяч хрестиків, бо ти собака поставив свої туфлі.
Все. Буду вишивати сімсот сімдесят шість хрестиків, бо я порахувала, і будемо вишивати капусту. Ось мої перші шістдесят шість хрестиків. Капуста починає закривати павука. Боюсь, що вона його не повністю закриє і буде капуста з ніжками. Оце буде сміхота. Ото беріть <laughs> принтовану канву і потім закривайте головних героїв хрестиками. Ну що, друзі, ось моя капуста з ніжками. Вона поглинула павука, не закрила його ніжки, лапки. І вийшла у мене така капуста. Норму я ще не вишила п'ятого завдання, вишито чотириста вісімдесят п'ять хрестиків. Це саме капуста на чотириста вісімдесят п'ять хрестиків. А взагалі за сьогодні з четвертим завданням на канві додалося дев'ятсот хрестиків. Не знаю, що буде далі. У нас за схемою там морква чекає. Морква десь. Чи захопимо ми кажана, поглине її якийсь овоч чи ні. Тут ще буде казан у нас такий, горшик, горшик, казан та рука дівчини. Ну, мені сподобалось вишивати капусту, вона така зелененька, гарненька, але там ще дуже багато бекстічу треба робити. Ми вже домовились з Олею, що у нас це чарівна капуста, яка сама залазить в горшик, у борщ. Ну що, таке у мене вийшло включення. До наступного... Що до наступного ранку, дня? Мабуть, дня, бо на годиннику у нас двадцять три п'ятдесят, повітряна тривога, спати не зможемо, але і вишивати я не хочу, тому що там лишилося трохи. У мене норма сімсот сімдесят шість хрестиків.
Так, сідаю довиконувати своє завдання. Мені ще лишилося до сімсот сімдесят шести хрестиків. Лишилось небагато. Побачимо, чи вдасться мені нашити щось. Хочу додати моркву.
Ну що, друзі, нове включення. Я завершила своє п'яте завдання. У мене з'явилась капуста морква, тут ще одна буде. Я почала вишивати горщик. Ось, у мене було сімсот сімдесят шість хрестиків. Четверте завдання за чотири години п'ятнадцять хвилин. Зараз буду вишивати наступне завдання. Мені треба вишити сімсот шістдесят вісім хрестиків, тому що чотириста шістдесят вісім переглядів на останньому відео Олі вишивальної черепашки. Додаємо триста хрестиків і отримуємо сімсот шістдесят вісім. Буду продовжувати вишивати горщик. Все, до наступного включення. А я дивлюсь ефір Юлії Німінської. Ну що, друзі, я виконала пів завдання, мені треба вишити сімсот шістдесят вісім, я вишила триста вісімдесят п'ять. триста вісімдесят п'ять хрестиків у нашому горшику з борщем. Як бачите, горшик майже завершений, лишилося дошити борщик, а тут у нас буде рука дівчини. Тут ще буде баночка. Як бачите, кажанчик закривається баночкою трохи. Тож у нас не тільки капуста з ніжками буде, а й банка з кажаном. З кажаном.
На сьогодні все. На канві вже тридцять одна ціла вісім десятих відсотка. На сьогодні я відшила свій борг і відшила пів завдання. Бажаю, щоб день вдалий, можна відпочивати. Хоча до нас летять вісім шахедів. Вже написано у телеграм-каналах, чи вдасться нам поспати, чи ні, чи зараз заволає тривога. Ну, все одно, бажаю всім тихої ночі. Я завершую свою вишивку, треба йти відпочивати. До наступного включення. Нове включення, вечір сьомого листопада. Сідаю вишивати свою пані. Мені ще треба триста хрестиків нашити, ні, чотириста, щоб завершити завдання. Ось у мене норма вімкнена. Зараз запущу п'яте завдання. Дуже зручна функція в сазі. І почнемо вишивати. Мабуть, завершу ось тут. У мене ще є сорочка і рука. Побачимо, чи буде та кількість хрестиків чи ні.
Ну що, мої друзі, повертаюсь з виконаним шостим завданням. На канві з'явилась ручка нашої дівчини. Ось вона така, поки що без бекстічу. Вже борщ та банка з томатною пастою. Називається вона банка Жан і наша павукуста. У мене такі оригінальні назви інгредієнтів, як дівчата на стрімі казали, відьомський борщ, конотопський борщ. Ну що, друзі, готуюсь до виконання сьомого завдання, буду заповнювати оцю ділянку. Там у нас буде зелень та дівчини рука. Все вже наготувала, голки вділа, куня спить під <laughs> вишивкою, гріє і мене, і себе. Ми чекаємо на ефірі Юлії Німінської, щоб отримати наступне завдання. Норма для сьомого завдання велика, вісімсот п'ятдесят один хрестик. Я склала цифри двох мобільних номерів своїх та додала сімсот п'ятдесят хрестиків. Ну що, мої друзі, на сьогодні все. чотириста сімдесят хрестиків я вишила, це пів норми сьомого завдання. В мене з'явилась чи то кріп, чи то петрушка, я так і не зрозуміла. Почала вишивати руку, але вже заморилися і очі, хочеться спати. Тож до наступного включення, коли виконую другу частину восьмого завдання.
Ну що, мої друзі, двадцять два сорок вісім, субота, дев'яте листопада, я виконала восьме завдання гри триста хрестиків і більше від нашої Юлії Німінської. Нашила я вісімсот п'ятдесят один хрестик, а якщо бути точніше, то більше. Зараз скажу, вісімсот шістдесят два хрестики. Ну, перевиконала трошки норми, тому що шукала, які елементи повишивати. Морквина додалася в мене сьогодні і ось такий незрозумілий поки що елемент. Це кубики приправи чи бульйону. Так що ж, це ж звіт не тільки в грі, а мій перший звіт у ес пе Смачне від Люсіка. Люсік вишиває, тож, Люся, прошу, приймай мій звіт. Я зараз випущу відео, змонтую, а також викладу світлину в Інстаграм. За цей звіт, за вісім завдань гри, я вишила чотири тисячі двадцять чотири хрестика. І на роботі вже виконано сорок сім відсотків, сорок сім цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. У мене на канві є сама дівчина.
Руки з'явилися, горшик, павукуста, тому що тут був павук, залишились тільки ніжки, стала павукуста. Так ми назвали з дизайнером, з Олею вишивальною черепашкою. Наша Turtle Stitch, тому що це її схема. Тут у мене з'явилась банкажан. Ну, не баклажан, як Юля казала на своєму ефірі, а банкажан, тому що зачепила я кажана, тут буде банка з томатною пастою, тому кажан прилепився до банки. І вийшли такі чудернацькі назви. Трохи я відсунула схему від цього кажана, коли розмічала канву, щоб хоч один кажан був не зачеплений. В наступних завданнях, наступних в завданнях від Юлі і наступному звіті У С П Смачне від Люсі, це, мабуть, буде в грудні, а може я буду звітувати раніше. З'явиться голова дівчини, обличчя та її волосся. І ще овочі навколо неї. Лишається вишивати за марафоном хрестиків триста вісімдесят п'ять, ну, тисяч хрестиків, а якщо з бекстічем чотири тисячі чотириста тридцять дев'ять. Сподіваюсь, такий результат вас задовольнив. Мені дуже цікаво, як вийде дівчина. Саме її обличчя вишиваю я нитками ес ха ес на принтованій канві від Алісена. Пишіть в коментарях, як вам такий результат. Бекстіч буду вишивати вже після повного фінішу стебків, хрестиків. І тоді вже побачимо магію бекстічу.
Дякую нашій Turtle Stitch за розробку, за можливість вишивати таку красу. Юлі дякую за завдання. Завдяки твоїй грі, бачиш, які просування, майже пів роботи. І Люсі дякую за те, що взяла мене до С П, незважаючи на те, що немає сторінки Facebook. А вам, друзі, дякую за увагу. Обов'язково пишіть, як вам результат. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!